Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної цікавої казочки. Влягайтесь зручненько і слухайте уважно. Сьогодні у нас українська народна казочка із збірки казок «Казки Карпат». Було це давно, коли ще звірі говорили. Вовк і пес жили як два брати. Що сталося в лісі, вовк доповідав псові. А що сталося в селі, то пес доповідав вовкові. Настав час, що вовк дуже постарів, бо вже й зубів не мав і не міг собі поживу найти в лісі. Прийшов у село до пса і скаржиться, що він не годен собі їсти роздобути і най йому дещо поможе. А пес і каже:
У мого хазяїна Льоха має малі пацята. Можеш звідти взяти двоє пацят, і то буде не слідно і не видно, що там хибить, лише аби не було ніякого крику, дивись.
От вовк прийшов до стайні і взявся пролізати через вікно. А там почали коні і ржати, корови бриніти, свині квічати, вівці бекати. Ціла катавасія сталася у стайні. Пес дуже напудився і зігнав хазяїна своїм гавканням. Ґазда устав, вийшов на двір, увидів, що в стайні є вовк, то й взяв рушницю та й поранив вовка, а вовк у ліс утік. Через місяць прийшов до пса і знову йому говорить.
Ти в мене не брат тепер і не друг. Ти мене прозрадив, і твій хазяїн мене постріляв. Я ледве за місяць вилікувався. Я тобі оголошую на двадцяте число війну. Під великим дубом будемо битися.
Забрався вовк знову до лісу глядати собі звірину, яка допомогла б йому воювати із псом. А пес із переляку, що треба воювати, захворів, порозкидав ноги, голову і зробив голодовку, щоб і здох, щоб не йшов воювати з вовком. Ґазда закликав ветеринарного лікаря, аби провірив, на яку хворобу захворів пес, що з ним сталося. Лікар оглянув, пес здоровий. Підходить до пса кіт та й каже.
Мрррр, що з тобою не так, що не хочеш їсти, мрррр? Ой, коте, йди від мене геть,
Каже пес.
бо все одно не допоможеш мені. Лікар не знав, що мені є, і ти не знатимеш.
Однак кіт не відступає від пса, докучав йому доти, що той і сказав.
У мене велике нещастя, коте. Мені треба двадцятого числа іти з вовком воювати, але нема з ким іти, а сам я сили вже не маю.
А кіт говорить псові:
Мрррр, то візьми мене з собою, качура і гусака, і ми підемо з тобою на війну.
От настав той час. Вовк узяв собі на підмогу ведмедя, дику свиню, лисицю, і пішли вони до того великого дуба. Свиня зарилась у листя під ліщину, лисиця сіла під дуба, ведмедя вовк загнав на дуба, аби позирав, коли буде йти противник, а сам вовк став збоку на горбочку. Чекають. Вовк гойкає на ведмедя.
Чи йдуть уже, ану кажи?
О, ні, ще не видно,
відповідає ведмідь. Через деякий час вовк знову до ведмедя.
Ану, як там? Ідуть уже чи не йдуть?
О, ідуть, ідуть,
гукає ведмідь. Іде один карабінер, пес, другий іде мінометник, гусак, бо він голову несе вверх, як міномет, а третій іде кулеметник, качур, і вже стріляє. А четвертого кота ведмідь ніяк не може визначити, що то є. Прийшли під дуба, а дика свиня закрутила хвостом у листі. Кіт подумав, що то миша, та як скочив і відкусив хвіст. Свиня зі страху швидко піднялась і втекла. Кіт теж перелякався, бо ще таку велику мишу не видів зроду. Наїжачився і скочив на дуба, де сидів ведмідь. А той та сам перелякався і почав тікати горі дубом доверху, але став на тонку галузку, а галузка вломилася трісь, і ведмідь упав на лисицю, що була під дубом, і відірвав їй хвоста. І так усі четверо – вовк, ведмідь, дика свиня і лисиця – тікали до лісу, що й не оглядалися. Зупинилися на одній поляні і стали розбирати, яка то була страшна війна. Свиня й говорить:
Як шаблею рубанув мене, то й хвоста не стало.
О, як тебе рубанув, то скочив на дуба і за мною,
каже ведмідь.
Я дерся горі дубом, дерся, а галузка як вломилася, то я й полетів. Легко було летіти, та тяжко було приземлятися, бо тепер ой-ой дуже кістки болять.
А лисиця й каже.
Ой, а ти на мене, ведмедю, як упав, то хвіст відірвав. Ой, лишенько мені руденький, ой.
О, а я все бачив так, як ви воювали, але не міг чекати до кінця, мусив тікати.
Зізнається вовк.
Ну, бо я вже старий, знаєте.
Від того дня і до сьогодні пес з вовком більше не дружать, бо пес виграв війну. І Україна, малятка, переможе. А вам усім солодких снів та спокійної, затишної ночі.